Сьогодні поговоримо про питання, яке хвилює, мабуть, кожного українця у Німеччині. А що ж буде далі з нашим статусом, параграфом двадцять чотири? Чи продовжать його, чи потрібно вже готувати робочу візу, а може, час задуматися про повернення додому? Тож є хороша новина. двадцять четвертий параграф уже офіційно продовжили до березня двадцять сьомого року. Але що ж буде потім? Ось тут і починається найцікавіше. Сьогодні я розкажу вам про три сценарії, які реально можуть чекати на нас. І в кінці дам вам практичні поради щодо того, що можна зробити вже зараз, щоб почуватися спокійніше. Тож, сценарій номер один. Автоматичне продовження. Уявіть собі березень дві тисячі двадцять сьомого року. Ви прокидаєтеся і нічого не змінилося. Робота є, діти ходять у школу, садочок, документи автоматично дійсні, життя йде далі. Так було вже декілька разів. Спочатку двадцять четвертий параграф продовжили до двадцять п'ятого року, потім до двадцять шостого, а тепер вже й до двадцять сьомого. Логіка проста. Поки війна в Україні триває, тимчасовий захист теж продовжується. Європейська комісія та Німеччина розуміють, що мільйони українців неможливо раптово змусити повернутися. Більше того, багато з нас уже інтегрувалися, ми працюємо, ми платимо податки, діти навчаються. Тому сценарій з подальшим продовженням дуже ймовірний. Але тут є одне але. двадцять четвертий параграф – це тимчасовий захист. Він не веде прямо до постійного проживання чи громадянства. І саме тому багато хто замислюється над другим сценарієм. Тож сценарій номер два. Перехід на інший статус. Тепер уявіть собі ситуацію, вам не потрібно чекати, що вирішить Брюссель чи Берлін. У вас уже є робоча віза, типу Blue Card або Chancenkarte, або вісімнадцять Б, вісімнадцять А. Ви самі керуєте своїм майбутнім. Є кілька популярних варіантів. Давайте розберемо. вісімнадцять А – віза для кваліфікованих працівників, що визнали свій диплом. вісімнадцять Б або Blue Card – це висококваліфіковані спеціалісти. Chancenkarte – це система балів, яка підходить навіть тим, у кого ще немає робочого контракту.
Чому це варто розглядати? Бо робочі візи дають більше стабільності. Шлях до постійного проживання значно швидший, легше воз'єднати родину. І найголовніше, ви не залежите від політичних рішень. Можливо, зараз це здається складним, але подумайте, два-три роки і ви вже з постійним дозволом на проживання. А хтось у цей час і далі чекатиме, чи продовжить двадцять четвертий параграф. Тож, сценарій номер три – повернення в Україну. І нарешті такий сценарій, він також можливий, це повернення додому. Для когось це звуч-, звучить страшно, а для когось навпаки як перемога. Бо повертатися до своєї сім'ї, до рідного міста, до свого бізнесу – це теж дуже сильне рішення. Звичайно, тут важливо все зробити правильно. Знятися з прописки в Німеччині, закрити справи з своїми документами, повідомити про свій виїзд з Німеччини до України. Цей шлях також підійде багатьом, і що найважливіше, якщо якась ситуація, ви завжди зможете повернутися до Є С, поки програма ще діятиме, типу триватиме, е, захист двадцять четвертий параграф, так? Тож кожна ситуація і історія унікальна. Для когось майбутнє є це у Берліні проживати, чи у Гамбурзі, чи Мюнхені, а для когось у Києві чи Львові. Тож у висновок я хочу сказати, ми маємо три сценарії. Перший, двадцять четвертий параграф можуть знову продовжити після двадцять сьомого року. Друге, можна перейти на робочі візи і, е, типу мати таку стабільність, свою стабільність. Або ж повернутися додому, коли це стане можливим і безпечним. А який сценарій ближче саме вам? Напишіть у коментарях, як ви бачите своє майбутнє, залишитися у Німеччині чи, можливо, плануєте повернутися додому. Також це буде цікаво для багатьох почитати. І не забудьте підписатися на канал, тому що у наступному відео я детально розкриватиму багато важливих тем у Німеччині. Тож двадцять четвертий параграф – це саме шанс, але він тимчасовий. Використайте свій час до дві тисячі двадцять сьомого року мудро. А я буду поруч, щоб роз'яснити вам всі важливі моменти.